Війна нежданна, непотрібна, геройство, біль, дочасна сивина, прокляття чаша, випита до дна, жорстока тиша, вибухоподібна війна, війна, війна. У війни холодні очі, у війни свій рахунок, своя безжальна арифметика. Та війна, яка зараз триває на сході України, назавжди залишиться болем у серцях нашого народу. Війна – це слово звучить як постріл. Де війна, там сльози, горе, смерть. Сьогодні в П'ятихатській школі номер 1 з'являться пам'ятні дошки, пам'ятні знаки, які знову і знову будуть нагадувати нам про війну, про померлих людей, про материнське горе, людське горе. Від сьогоднішнього дня будуть висіти пам'ятні знаки, присвячені Голополосову Юрію Олексійовичу та Колотвіну Олександру Вікторовичу, які навчалися у цій школі та поклали своє життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність рідної землі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На нашій зустрічі присутні почесні гості. Це мама Олександра Надія Васильівна, батько Колотвін Віктор Кузьмич, дружина Олександра, а також син Максим, дружина Голополосова Юрія Олексійовича Людмила Іванівна, син Юрій, брат Артем Олексійович, а також керівники нашого міста та району. Ще присутні побратими, бійці, які пліч-опліч воювали з Юрієм Олексійовичем. Це бійці 7-ї роти окремої Дніпропетровської 25-ї повітряно-десантної бригади А-1126, а також його сослуживці, які також воювали з ним в зоні АТО. Це Москаленко Олександр Сергійович, Циган Анатолій Анатолійович, Мухевишвілі Олександр Олександрович, Пугач Євген Миколайович, який також є випускником вашої школи. А зараз мені хочеться надати слово мамі Олександра Вікторовича Колотвіна Надії Василівні.
Шановні п'ятихатці, в нашу сім'ю прийшло дуже велике горе. Повірте мені, як тяжко хоронити своїх дітей. Но дякувати Богу і дякувати всім односельцям, всім друзям, всім рідним, всім близьким, що не оставляють нас в трудну минуту і що допомагають нам розділити це горе. З цим горем треба змиритися і навчитися жити. Я хочу, щоб ця війна скоріше закінчилася і щоб всі батьки, брати, чоловіки прийшли додому і щоб це все скоріше закінчилося. Слава Україні!
А зараз я хочу надати слово бійцю 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Мухевешвілі Олександру Олександровичу.
19 июня 2014 года 25-я бригада в битве под Красным Лиманом потеряла 12 своих людей. Из них наш побратим, наш учитель, для многих учитель, больше учитель, ну, боевой человек, который действительно мог чему-то научить, подсказать, Юрий Голополосов. Вот. С ним я познакомился 2 года назад. Для меня этот человек, ну, действительно, действительно чем-то помогал, во многом помогал и во многом учил. Это действительно был патриот, патриот Украины и, немаловажно, патриот ВДВ. Это войска, которые, ну, внесли большой вклад в то сейчас, за что мы боремся. Особенно 25-я бригада. Вот. До последней минуты, буквально вчера разговаривал с человеком, который непосредственно был с Юрой в последние минуты его жизни. Вот, истекая кровью, человек вел, ну, огонь вел, короче. Так. Слава Україні, слава ВДВ, слава героям і п'ятихатським героям, сама велика слава.
А зараз я хочу надати слово хрещеному батькові Голополосова Юрія Олексійовича Чупилко Володимиру Васильовичу.
Переступаючи поріг школи, ми полинаємо подумки в своє дитинство, в свої щасливі, галасливі юні роки. Пригадуємо друзів, вчителів, приємні спогади про цікаві відкриття, захоплюючі уроки. Сьогодні в моїх асоціаціях про шкільне дитинство спогади про те, як ми в школі писали твір «Герой нашого часу». Я подумав, що сьогодні герої поруч з нами, тут, на нашому незвичайному траурному зібранні. Це ті, хто в важкі часи взяв до рук зброю і став на захист нашого дому, нашої школи, нашого дитинства, нашого квітучого весняного сьогодення, всього, що ми з дитинства називали батьківщиною.
Поруч з квітами палають свічки, наче священний вогонь пам'яті данини тим, хто навічно пішов, жертвуючи собою заради торжества миру в Україні. Тяжко миритись з тим, що з життя йдуть молоді, здорові люди. На превеликий жаль, за кращі часи для всіх нас покладено кращі голови. Хочу сказати декілька слів про мого героя Юрія Олексійовича Голополосова. В далекому, квітучому, яскравому, травневому 1971 році мій товариш Олексій Олексійович Голополосов привіз з російського Підмосков'я, міста Клин, красуню наречену Надію Сергіївну Гудкову, яка 15 років працювала у шкільній їдальні нашої школи. З любов'ю і повагою прожили вони спільно 23 роки, виросли двох чудових синів соколів Юрія та Артема. На превеликий жаль, їх мама померла від хвороби в 94-му, а батько в 2012-му. І найщасливішими спогадами, яскравими спогадами дитинства хлопців були поїздки до Москви, до родичів мами Надії. І то навіть у найжахливішому сні не можна було уявити, що Юра загине від російського агресора. В ті дні, коли вже було узгоджено припинення вогню і перше перемир'я, підло, мов удар в спину або нижче пояса. Але ж потім, як ми побачили цю підлу, жахливу, брехливу суть путінських посіпак, і поступово ми вже сприймаємо як звичне. За Новоросію воюють мирні люди, так нам говорять із кремлівських екранів, трактористи, шахтарі. А звідки в них урагани, смерчі, гради? Ті міни, осколком якої був смертельно поранений і в муках помер Юра. 23 роки він прожив з Людою, так само, як і його батьки, 23 роки. І символічно, що меморіальні дошки появляються на будинках, де проживали герої, в школах, щоб діти та місцеві мешканці завжди пам'ятали, що про подвиги своїх земляків, в яких виховали почуття відданості батьківщини батьки, навчальний заклад, громада. Кожного шкільного ранку, підіймаючись на ганок школи, діти вітатимуться із земляком-героєм, шануючи його військову честь та безсмертний подих. Десантники ніколи не вмирають.
Їх душі просто відлітають в небеса. Мов ангели небесні нас від бід охороняють, щоб зберігся мир, любов і земна краса. Він жив з любов'ю і життю радів, любив свободу, сонце, небо, в небеса й полинув. Любив дружину, сина, брата, друзів і батьків. Любив всіх нас, любив Росію й Україну. Він цю любов свою безмежно захищав від ворогів. За цю любов, за волю, за свободу він загинув. Героїв тих, хто в небесах, хай завжди люди пам'ятають. Про нього пам'ять житиме в серцях. Герою слава, бо герої не вмирають. Слава героям! Повертайтесь живими. І наостанок я хочу вам пригадати знову ж таки із асоціацій дитинства. Ми в школі колись вивчали Аркадія Гайдара «Мальчиш-Кибальчиш». І тому пригадуємо. Идут пароходы, привет, мальчишу. Летят самолеты, привет, мальчишу. Гудят паровозы, салют, мальчишу. Ви будете йти мимо меморіальної дошки до школи біля того будинку і в цьому вітайте один одного. Хай залишиться пам'ять про тих, хто віддав своє життя за наш щасливий день. Сьогодні, в знак вшанування пам'яті полеглих бійців, ми, сім'я Юрія і сім'я Колотвина, висадимо два горіхи. І ви будете з вашими дітьми і внуками приходити на цю мирну, квітучу землю. За наш щасливий день віддали життя. Дякую.
Колотвін Олександр Вікторович народився і виріс у місті П'ятихатки. Навчався в П'ятихатській загальноосвітній школі номер 1. Він був добрим, товариським, готовим завжди прийти на допомогу. Після закінчення школи юнак став першокласним кухарем. Працював у відомих ресторанах міста Дніпропетровська. Та це не завадило йому покинути улюблену справу і стати активним учасником Майдану. Входив він до Галицької сотні.
3 травня 2014 року Олександр вступив добровольцем до батальйону територіальної оборони «Айдар». Був снайпером-розвідником. Брав участь у звільненні міста Щастя, Металіст Луганської області. За звільнення села Лутугіно був представлений до державної нагороди орден третього ступеня «Слава і честь». 13 серпня 2014 року Колотвін Олександр Вікторович отримав смертельне поранення під селом Хрящовате Луганської області. Посмертно нагороджений зіркою Герой козацтва. Голополосов Юрій Олексійович народився 16 березня 1972 року у місті П'ятихатки Дніпропетровської області. Закінчив П'ятихатську загальноосвітню школу номер 1 у 1987 році. В тому ж році вступає до Ерастівського сільськогосподарського технікуму. Потім перейшов до Саксаганського СПТУ номер 77, яке закінчив у 1990 році. Строкову службу проходив у президентському полку у місті Києві. Після строкової служби залишився у звільнений запас як ветеран військової служби. На військову службу до лав Збройних сил України призваний 26 березня 2014 року на посаду головного сержанта, командира бойової машини 3-го взводу 7-ї роти військової частини А-1126. Загинув 19 червня 2014 року у боях під Червоним Лиманом. Указом Президента України номер 53/2014 про відзначення державними нагородами України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. А зараз я хочу надати слово бійцю-десантнику, учаснику антитерористичної операції на сході України Москаленко Олександру Олександровичу.
Мы служили вместе с Голополосовым Юрием Алексеевичем, и я бы хотел бы сказать несколько слов в память о нем. Юрий Алексеевич был Профессионалом своего дела, всегда всем помогал, всегда давал советы. И я помню, как сейчас он учил нас военному делу. И я до конца останется в моей памяти как образец стойкости и смелости. Покойся с миром, дорогой Голополосов Юрий Алексеевич.
Шановні присутні, почесно право відкрити пам'ятні знаки Голополосову Юрію Олексійовичу та Колотвіну Олександру Вікторовичу надається рідному брату Юрію Олексійовичу Артему, сину Юрію, а також батькам Олександра Вікторовича Колотвіна та бійцю-десантнику, учаснику АТО Пугачу Євгену. Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощання, і сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання. І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надій, перемог сподівання, і серце сльозою не раз обпече. Хвилина мовчання. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Слово надається учням старших класів П'ятихатської загальної освітньої школи номер 1.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати нас своїм хлібом, напоїти водою своїх джерел, але захистити себе не може.
Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, молоді юнаки і чоловіки ідуть служити до армії, щоб зберегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів.
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю. І помолюся я за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Перед солдатом я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в жорстокому, запеклому бою. І вірю я, настане день розплати, і Бог засудить наших ворогів в вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник довічний звести треба тим, хто Україну так свою любив, життя віддав за жовте поле й синє небо в жорстокому, запеклому бою.
Будь мужній і будь достойний, ти слава своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадок славних віків.
Тож дай нам, Боже, світлих днів, здоров'я, щастя і наснаги, щоб кожен мав те, що хотів.
А всім дай сили і відваги!
В рідний дім, в Україну квітучу, найріднішої якої нема. І сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, твій Свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, щоб єдиною, вільною, сильною твоя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь, ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити. Наші втрати були недарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирій війни, наближають день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину захистив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син. Герої не вмирають. На цьому мітинг, присвячений відкриттю пам'ятних дошок на загальноосвітній школі номер 1 Голополосову Юрію Олексійовичу та Колотвіну Олександру Вікторовичу, вважається закритим. Прошу всіх присутніх покласти квіти та поставити лампадки до пам'ятних знаків.